От, а тепер ми поговоримо про важливість, важливість збереження зору. В першу чергу, ми рідко цінуємо його, доки справді не втратимо. Це може статися або ж то раптово, або поступово, і часто навіть безболісно. Втім, наслідки такої втрати є дуже сумними. Йдеться про зір, який ми сприймаємо як належне і починаємо дійсно розуміти його важливість, коли його гострота падає. І от, аби кияни добре бачили, місто продовжує оснащувати відділення офтальмології сучасним обладнанням та залучати найкращих фахівців. Про все це у наступному матеріалі.
Костянтин – військовослужбовець З С У. Зі зрозумілих всім причин його обличчя ми не показуємо. Під Бахмутом чоловік був поранений у шию. Після основної операції виявилося, що постраждав і зір військового.
Проблеми з зором з дитинства, але після зони бойових дій в мене понадривали сітківки ока. Ну, припалили мені тут сітківки ока і сказали, виявили, що є катаракта на очах. Ну, сказали, потрібно робити операцію.
У пацієнта було виявлені периферичні розриви сітківки, йому була зроблена лазерна операція, відмежування, лазерна коагуляція. А зараз пацієнт прооперований з приводу катаракти.
Є кілька причин, чому лікувати зір військовослужбовця направили у відділення офтальмології цивільної лікарні. Перша – тут найсучасніше обладнання і спеціалісти, які проводять найскладніші операції на очах. А Костянтину треба було зробити їх кілька. По-друге, не треба лягати в лікарню на кілька днів. Операція з підготовкою займає дві-три години, і пацієнт може йти додому.
Чим більш нове, більш сучасне покоління лазеру, тим воно менш безболісне, звичайно, для пацієнта.
Відділення офтальмології та мікрохірургії ока в четвертій міській лікарні відкрилося минулоріч. Тут одразу все робилося і закуповувалося за найсучаснішими світовими стандартами, аби пацієнт в одному місці міг отримати весь спектр офтальмологічної допомоги, починаючи від екстреної.
В лікарні працює мультидисциплінарна команда. Тобто, коли поступає в момент чергування лікарні по травмі пацієнт з травмою. Як правило, це мінно-вибухові травми або травми складні. Тоді залучається щелепно-лицевий хірург до надання допомоги, і ми маємо травми орбіти, там це прерогатива щелепно-лицевих хірургів. Залучаються лор-спеціалісти і нейрохірурги.
Але левова частка роботи відділення – це діагностика, лікування і планові операції киян та й всіх інших українців. Адже за направленням сімейного лікаря чи офтальмолога обстеження на цьому найсучаснішому обладнанні безкоштовне. І таким обладнанням навіть не всі клініки Європи можуть похизуватися.
Ми маємо змогу проаналізувати всі шари сітківки. Вона має десять шарів, і цей метод дозволяє дуже тонко Зрозуміти всю патологію як сітківки, так і зорового нерву.
Його унікальність полягає в тому, що там є патерн скануюча система, яка дозволяє одномоментно виконати одразу декілька прижогів на сітківці. Це скорочує час виконання процедури, а також болісний поріг зменшує у пацієнтів.
Пацієнтам ці технічні тонкощі не надто важливі, головне інше – треба прийти і перевірити свій зір.
Ковід і війна, відповідно, внесли свої корективи, і зараз пацієнти відкладали візити до офтальмолога, на жаль. І ми дійсно зараз отримуємо більше таких пацієнтів, яких хвороба вже запущена. Тобто ми маємо перезрілі катаракти, які дуже складно оперувати, і операція протікає з передбачуваними ускладненнями.
Так як лікарня комунальна і діагностика та лікування тут безкоштовне, є черга. Тому, записуючись на прийом, варто бути до цього готовим. А краще не відкладати візити до останнього, а записатися заздалегідь. Екстрені випадки, звісно, йдуть без черг і очікувань. Наталія Білогурова, Сергій Приходько, телеканал «Київ».